Правильний класичний береговий джиговик, класна чутливість, акуратність, надійність, міцність подарує вам і комфорт та насолоду від самого процесу, ну і гарний результат. Вітаю вас, шановні друзі, колеги рибалки, я Олексій Лисиця, а ми на каналі FishingStock, і сьогодні до вашої уваги пропоную відеоогляд класного сучасного спінінга Alta UNS 902 MMH. Alta UNS 902 MMH – це такий правильний класичний береговий джиговик. Оптимальний діапазон монтажів для даної вудочки я би назвав, скажімо, 8,30, проте за необхідності можна цей діапазон розширити. Вудочка зібрана, правильна, має запас міцності, немає ніяких проблем. Особисто я не бачу також ніяких проблем з використанням за необхідності там міног, кренків, поперів, навіть блешень. Пробував, все <laughs> працює без проблем. 902 ММАшку цілком якби можна використовувати для таких неджигових справ. Більше того, я би навіть не викреслював дану вудочку з переліку човнових вудилищ, бо вже неодноразово рибалив довгими спінінгами з човна і ніяких проблем, дискомфорту не відчував. Чому би і ні? Окремо хотів би сказати декілька слів взагалі про усю серію Alta UNS, до якої належить і дана 902 ММАшечка. Спінінги Altarod виглядають строго, мінімалістично і водночас стильно. При цьому володіють безсумнівно усіма якостями, характеристиками, які необхідні для правильного, комфортного і джигування, і твічингування, ну і взагалі риболовлі як з човна, так і з берега. От, скажу від себе, що дані вудочки розроблялись не один рік, як представниками команди FishingStock Team, до якої я маю пряме відношення, так і спортсменами, іншими рибалками, одними з найкращих не лише в Україні, а й Європі. Отже, як результат, я гордий представити таку <laughs> лінійку. Ну, в даному випадку говорю про 902 ММАшечку. Вона класна, правильна і відповідає усьому, чому необхідно відповідати для правильного інструменту спінінгового.
Щодо технічних характеристик Alta UNS і, зокрема, 902 MMH, яка перед вашими екранами, то бланки виготовлені з корейського карбонового препрегу Skyflex модульністю 30 тонн, кільця з тонкими вставками з оксиду цирконію, це є аналогом Torzite. Перевірена КР концепція розташування кілець, котушкотримач Webo, таке зручне руків'я з Evo. Як результат, класна чутливість, акуратність, надійність, міцність, запас потужності, далекобійність. Спінінги Alta і 902 ММашку, я певен, можна сміливо порівнювати з більш дорогими брендами. В принципі, цінник вас більш ніж <laughs> приємно здивує, певен. Ну і це стосується не лише 902 ММашки, а й інших моделей Alta UNS. Спінінг Alta UNS 902 MMH має надшвидкий лад Extra Fast, зручний котушкотримач, руків'я є класичними, правильними, комфортними, надійно і зручно лежать в руці. Як на мене, усе з цим повністю благополучно. Вага спінінга 160 грамів. Рекомендований діапазон шнурів 1-1,7 за японською класифікацією. Ну, якщо ми говоримо про далекобійне класичне джигування, то я би цей діапазон дещо звузив, ну, 0,8, 1,2 максимум. Ну, а якщо потрібно подалі закинути, то, мабуть, 0,6 і 0,8. Я використовував такі шнури, абсолютно комфортно і прекрасно працювати, нема ніяких проблем. Ну, зрозуміло, це все від ситуації залежить. Ну і наостанок впевнено можу сказати, що дана 902 ММашка, вона відповідає усім вимогам сучасного берегового далекобійного джигування. Це класна правильна вудочка з хорошими якісними такими характеристиками. Вона однозначно подарує вам і комфорт та насолоду від самого процесу, ну і гарний результат. Я всім того щиро бажаю. Ну і крім того, з задоволенням прочитаю коментарі, ваш досвід використання даної вудочки. Пишіть їх, підписуйтесь на наш канал і все буде Україна!